Усім доброго вечора. 8 година 10 хвилин. Трошки пропала знову з мережі. <laughs> Знову трошки прихворіла. Іду саджати бобові. Завтра їдемо з Глебушкою на реабілітацію. Покажу по дорозі город трошки. Оце горох. Тут і між малинкою. Ще два рядочки. Їдемо з Глебушкою на 2 тижні на Вінницю на реабілітацію. Основні роботи по городу на сьогоднішній день закінчені. Ось тут пікіночка, ту, яку в минулих роликах я висаджувала. Дуже гарно вона себе почуває під баклашечкою. Ось до її видно, зараз фокусую. Ну, все чудово прийнялося, все чудово росте. Один тільки пакчой в якійсь пляшки трошки підгорів тоді на заморозку. Ось Зарісіма так само вже починає завертати перші листочки, які будуть качанчиком. От. Там морква. Тут у нас сонечко, тепленько. А ось тут такою приспособою вже натягнута купа рядочків до картоплі, але я їх всі не засію бобами. От, маю пропустити десь от так, щоб можна було підгорнути. Ну, гарної мені роботи.